І в продовження теми: забруднена питна вода згубно впливає на здоров'я людини. Мільярди вірусів і бактерій у воді призводять до спалахів епідемій, інфекційних захворювань, а токсичні речовини – до масових отруєнь. Дізнаємось, як впливає на організм вживання питної води, яка не відповідає нормам, у Ігоря Матковського, директора комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради «Клінічний центр інфекційних хвороб». Вітаю вас!
Бажаю здоров'я всім.
Розкажіть, будь ласка, як саме хвороби передаються через воду?
Ну, насправді багато хвороб, які можуть передаватися, да, і не дарма говорять, що ну, багато з цих хвороб, з одного боку ми говоримо про хвороби, які передаються безпосередньо через воду, але в, і в тому числі і в зв'язку з тим, що ми, як говоримо інший термін, хвороби брудних рук. Головні хвороби, які переважно і притаманні для нашого регіону, це, звичайно, вірусний гепатит А, можливо, вірусний гепатит Е, хоча він більш стосується, наприклад, таких країн, як Китай, Індія, африканські країни, але тим не менш люди мігрують і подорожують. Наступне – це, звичайно, група таких ентероколітів, як сальмонельоз, шигельоз, кампілобактеріоз, інші збудники. Також сезонні захворювання, які можуть передаватися через воду, це, наприклад, лептоспіроз, це ротавірусна інфекція, це ієрсиніоз, холера, ну і таке інше. Тобто, насправді, багато неприємних захворювань, які не тільки е, додають, надають шкоду е, організму людини, але і крім цього, в багатьох випадках можуть дуже важко перебігати і, звичайно, приводити до небажаного кінця, а саме до летального кінця. І через то, звичайно, ми маємо і а в, в умовах сьогоднішньої ситуації, яка є в Україні, а саме широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, це, звичайно, багато обмежень у населення, особливо в окупованих територіях, особливо в тих регіонах, де зруйноване централізоване водопостачання, каналізація і таке інше. Звичайно, вони завжди будуть супроводжуватися і спалахами інфекційних захворювань. І через то, звичайно, до води ми маємо відноситися, ну, вкрай важливо не тільки як продукт харчування, як продукт того, що потрапляє в організм, але і як безпека або небезпека для організму. Так що, насправді, це вкрай важливо, і воно дуже важливу роль відіграє в переносу, от, наприклад, тих всіх захворювань, про які я говорив.
Що робити, якщо захворювання вже виникло? Куди звертатись в першу чергу? Чи можна лікуватись самостійно, чи можемо якось собі зарадити?
Ну, давайте так, я, я вам скажу відверто, особливо враховуючи те, що велика кількість різних збудників, які можуть бути, і, звичайно, абсолютно різні можуть бути прояви, тобто ознаки захворювання, але саме ключове не в цьому питанні, а ключове, до чого можуть призвести ці збудники в організмі людини. Так що переважно, звичайно, це звертатись до лікаря, але, наприклад, ну, в першу чергу, звичайно, це сімейні лікарі або лікарі-інфекціоністи, але, тим не менш, одразу говорити, на, якби направляти, підказувати лікарів, да, що от я, наприклад, вживав там недоброякісну або несвіжу, або, ну, необроблену воду, да, і тоді вже одразу, звичайно, спрацьовує механізм. Тобто саме лікування, ну, знаєте, в легких випадках, звичайно, це завжди воно пройде, і, звичайно, там, ну, такі будуть, ну, легкі прояви, які можна і, звичайно, самолікуванням подолати. Але це якщо якісь збудники, з якими готовий справитися організм. А на сьогоднішній день ми тим паче маємо ще і додатковий аспект, враховувати те, що у, ну, в нашій державі на сьогоднішній день, враховуючи цей хронічний стрес, який відбувається вже не перший рік, і, звичайно, захисна система у наших людей, вона, звичайно, постраждала. Тобто ще буде менше захисту від даже таких простеньких якихось збудників. Так що хочемо, не хочемо, але, звичайно, якщо вже є явні ознаки захворювання, тобто це можуть бути і проноси, це можуть бути блювоти, ну це будь-які е, прояви кишкової, скажімо так, інфекції, да, то, звичайно, потрібно е, звертатися до лікарів.
А якщо підозра на забруднення води вже є, як вберегти себе від інфікування? Ваші поради.
Ну, звичайно, якщо є підозра, то е, перший пункт – не вживати таку воду. Але якщо е, немає варіантів, да, і потрібно нам, скажімо так, в домашніх умовах швидко щось зробити з цією водою, щоб максимально очистити. Да, ну, перший е, зазвичай прийом – це те, що е, це відстоювання води. Але це відстоювання не тільки від важкого е, бруду, да, і в тому числі, і, наприклад, якщо там був хлорвмісні якісь е, очищувачі, то вони випаровуються. Е, Наступний крок після цього, тільки після цього наступає наступний вже крок, да, а саме це кипячіння води. Можна ще там, наприклад, заморажування, але заморожування, ну що, воно не, тобто великої кількості не, ну, ну, одночасно не можна зробити, і, ну, є свої деякі обмеження. Крім цього, використовуються різні хімічні сполуки, які спеціально для цього використовуються, але там все згідно інструкції. Це можуть бути препарати йоду, це можуть бути препарати, препарати хлору і таке інше. Але знову ж таки, там чітко потрібно використовувати всі ці кроки, які вказані в інструкції. І насправді Звичайно, намагатися ну, використовувати тільки оброблену воду. А взагалі, якщо немає ніякої екстреної ситуації, це в тому числі і стосується, наприклад, походу кудись в ліс, на пікнік і таке інше. Тобто тоді максимально забезпечувати себе бутильованою водою. Так, а якщо в домашніх умовах, то, звичайно, це ем, фільтрація, але навіть фільтрація не дає е, унебезпечення від мікроорганізмів, які все одно зберігаються е, в воді. Так що хочемо, не хочемо, але має бути кип'ятіння, знезараження такої води.
Почули вас, дійсно прості правила, які рятують життя. Дякую вам за те, що роз'яснили і знайшли час долучитись до ефіру. На все добре. Ігор Матковський, директор комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради «Клінічний центр інфекційних хвороб», був з нами на прямому зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір.